Василь Стус. О земле втрачена явись. О земле втрачена явись, бодай у зболеному сні, і лазурове простелись, пролийся в мертвому мені, і поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті, і тихо вимов, лихо, спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні палехаті, над райдугою голосів. Ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль, де дня розгойдані тарілі, мосяжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаюче крило, де голубі вільготні лети і бризки райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі жалі. О земле втрачена, явись, бодай у зболеному сні, і лазурово простелись, і душу порятуй мені.